А далі пропонуємо інформацію від Коломийського райвідділу М Н С про протипожежний стан у Коломиї та районі і ситуацію з морозами.
Протягом минулого тижня працівниками оперативно-рятувальної служби Коломийського районного відділу було здійснено одинадцять виїздів на гасіння пожеж. Сім пожеж в районі, в Коломийському районі та чотири пожежі в місті Коломия. По населених пунктах, де виникли пожежі, це село Воскресінці, Лісна Слобідка, Джурків, Слобода, Глибока, Дебеславці та Королівка. Протягом е, даного періоду е, по днях, скільки виїжджали з, е, протягом одного дня. Значить, тридцять першого січня було здійснено п'ять виїздів та четвертого лютого було здійснено три виїзди на гасіння пожеж. Одни, однією з резонансних пожеж можна відмітити пожежу в селі Воскресінця, хутір Заріччя. Близько дев'ятої години ранку на пункт зв'язку частини поступило повідомлення про пожежу в житловому будинку в селі Воскресінці, хутір Заріччя. По місцю прибуття підрозділів Ем Ен Ес, значить, було встановлено загорання в житловому будинку. Проте до того силами місцевого населення було врятовано власницю даного житлового будинку п'ятдесят восьмого року народження, громадянку. Її було доставлено в Коломийську центральну районну лікарню з діагнозом отруєння чадним газом. Як правило, з яких причин стаються пожежі, найбільш характерні причини? Це є коротке замикання електропроводки, що зумовлено низькою температурою, і люди починають перенавантажувати мережу в себе в своїх домівках, а також неправильна експлуатація пічного опалення, тобто, по-простому, перекал печі. Слід відмітити і той факт, що в місті Коломия, в центрі, як ви вже всі знаєте, працює пересувний пункт обігріву. Значить, з моменту його роботи, тобто з двадцять сьомого січня поточного року, було надано вже допомогу громадянам як міста, так і району порядка чотириста п'ятдесят чоловік.
М Н С застерігає, що не дивіться, що температура на ці вихідні впала, проте вона ще буде підніматися. Тому е, треба обмежити пересування, особливо на далекій відстані, е, особливо це стосується рибалок, а також громадян, які люблять ходити в гори, в туристичні походи.